У ході роботи чергової п'ятдесят сьомої сесії Могилів-Подільської міської ради, яку двадцять сьомого березня провів Могилів-Подільський міський голова Геннадій Глухманюк, депутати заслухали, наскільки ефективно в міській територіальній громаді відбувається реалізація низки місцевих програм, що регламентують підтримку Збройних сил України та інших військових формувань, ветеранів і учасників бойових дій, родин загиблих захисників, соціальний захист малозабезпечених жителів громади та осіб із інвалідністю, а також спрямованих на підвищення якості освіти та медичного обслуговування населення, розвитку культури та спорту, турботу про дітей і діяльність комунальних підприємств. Завдяки плідній співпраці з підпорядкованими структурними підрозділами міської ради та підприємствами громади у минулому році вдалося досягнути певних позитивних результатів у реалізації діючих місцевих програм.
Ми відібрали ті програми, які реально працюють, які реально діють, які реально мають результат. Ми звітували за двадцять четвертий рік, вони всі профінансовані, успішно діють.
Важливим напрямком у роботі Могилів-Подільської міської ради є підтримка та стимулювання підростаючого покоління в контексті надання молоді більше можливостей для розвитку, а відтак сесійно затвердили зміни до програми «Розвиток фізичної культури і спорту» у Могилів-Подільській міській територіальній громаді на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять сьомий роки з метою грошового заохочення спортсменів і їхніх тренерів, хто популяризує спорт і досягає вагомих результатів у ньому на державному і міжнародному рівнях.
Депутатам мені дуже приємно чути, що такі є здобутки, що в нас такі сильні тренери, що в нас такі сильні діти, які прагнуть до такого гарного результату. Відповідно, ми будемо вже від нашої громади цих наших юнаків, наших спортсменів відзначати, стимулювати їх в тому, що вони більше над цим працювали, а головне, що інші дітлахи будуть дивитися на них і будуть теж більш активно працювати в цьому напрямку.
Утрималися депутати від питання стосовно затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у постійне користування для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку за адресою Стависька, шістдесят п'ять. Даний проєкт рішення підготували на виконання рішення Вінницького окружного адміністративного суду за клопотанням О С Б Б Стависька, шістдесят п'ять.
Є спірні питання з рішенням по О С Б Б Стависька шістдесят п'ять, але в процесі це в комісіях депутати вносили свої пропозиції. Я думаю, це предмет діалогу і компромісу, який має бути досягнутий.
Депутати проголосували за низку рішень щодо ефективності роботи комунальних підприємств, заслухали звіт про виконання бюджету та програми соціально-економічного розвитку громади за дві тисячі двадцять четвертий рік, збільшили обсяги кошторисних призначень за іншими ключовими пріоритетами. Не оминули увагою місцеві обранці й перелік питань, пов'язаних із землеустроєм і житлово-комунальним господарством.
У цілому порядок денний чергової п'ятдесят сьомої сесії Могилів-Подільської міської ради вміщав понад шістдесят питань. Усі проєкти рішень детально опрацьовувалися на засіданнях депутатських комісій, тому розглядалися оперативно, злагоджено та в підсумку схвально підтримувалися депутатським корпусом Могилів-Подільської міської ради.
Я дякую депутатам за підтримку. Вони попрацювали дуже в позитивному напрямку в комісіях, тому сесія пройшла організовано. Ще роботи є багато, багато зроблено, але ми зробимо ще більше.